Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і ми продовжуємо розповідати вам про 80 років Київського мотозаводу. І відбувається в 2025 році ціла низка подій, присвячених цій даті. І одна з них — це якраз от фестиваль «Звук заліза», про який багато хто питав, чому я не розповідаю. Ну, насправді організатори зробили все, щоб я не розповів про цей фестиваль. І зараз ми зрозуміємо, чому саме, бо тут є і зникнувші екземпляри з музею КМЗ, є тут, до речі, і багато фейків, і фальсифікатів. Ну, про все це я вам безпосередньо розповім в цьому відео. Хочу вам показати певні фейки або ляпи на цій експозиції, яку ми можемо бачити, присвячену 80-річчю КМЗ. І що ми тут можемо побачити? А в принципі, ми бачимо тут Адріана Челентано, який стоїть біля якогось мотоцикла Дніпро. До речі, організатори виставки кажуть, що саме Адріано Челентано призначався оцей мотоцикл Дніпро, але насправді це, звісно, фейк. Ніякого відношення цей мотоцикл до Челентано не мав. Дійсно, Челентано їздив на мотоциклах КМЗ в декількох фільмах, він знімався там. І навіть у нього був один із мотоциклів КМЗ у власності, але це не дає ніяких підстав казати, що оцей Дніпро 12 ще й на литих дисках мав належати нібито Адріано Челентано.
Спростування я вам показую прайс-ліст 81-го року італійської фірми Мартареллі, де ніякого Дніпро 12 там не існувало. А спростування наступного фейку про те, що нібито Дніпро 12 не постачався в Європу, я додаю прайс-ліст фірми Навал, яка постачала Дніпро 12 в Європу аж бігом.
Тобто це байка, яку вигадав один із організаторів цієї виставки. Але тут таких байок доволі не одна. Пішли дивитися далі. Наступний фейк — це оцей КМЗ М53, який подається тут нібито щось там неймовірне. Тобто насправді цей мотоцикл дійсно був неймовірний, бо він фактично олицетворяв наступну епоху Київського мотозаводу. Але не цей зразок. А чому? Зараз я вам розповім. Давайте дивимось уважненько. Тобто М53 — це мотоцикл з 500-кубовим двигуном і щось подібне ми, в принципі, тут і бачимо. Це якраз той двигунчик, який 500-кубовий. Але ми бачимо, що яка різниця між двигунчиком і КПП. От, це перше. Інше. Тобто ми бачимо фарбування цієї вилки і крила. Воно відрізняється.
Ну і саме головне, що тут незрозуміло, яка рама на цьому мотоциклі. І саме оцей шильдик. Давайте дивитися. Тобто нам пропонують повірити, що це мотоцикл 55-го року з двигунчиком 003 і номером 002. Ну, ніби давайте повіримо все, але ми просто подивимось знизу, як же закріплений цей двигунчик. А він чомусь закріплений лише на один болту, незважаючи на те, що в описі до цього мотоцикла написано, що він проїхав 50 тисяч кілометрів, на ньому їздив випробувач КМЗ. І взагалі це мотоцикл на 80% оригінал. Ну, доволі, який він може бути оригінал, ми бачимо по цим глушникам, які безпосередньо з мотоцикла КМЗ 750М, який з'явився аж у 65-му році. Але саме цікава історія тут з цим шильдиком. От давайте дивитися. Тобто, якщо ми подивимось звідси, на шильдику є напис «Совнархоз». А якщо ми подивимось, коли ж був цей совнархоз, а він був у 57-му році тільки створений наказом Микити Хрущова чи когось там з очільників. Тобто, ну, звісно, що 55-го року цей мотоцикл не міг мати цей шильдик. Шильдик з'явився пізніше. І ще доволі цікава історія – це те, що а який же дизайн цього шильдику? Якщо ми подивимось на дизайн цього шильдику, то він безпосередньо відповідає тому дизайну, який мали мотоцикли КМЗ К-750 в 60-ті роки. Тобто, як на мотоциклі 55-го року може з'явитися шильдик з дизайном років? Для мене це незрозуміло. Наступний фейк – це оця коляска, нібито вантажна, нібито яку використовували для перевезення між цехами КМЗ. Але в мене є знайомий Леонід Дмитрович Гоголєв, який працював на такому мотоциклі на Київському мотозаводі в 50-ті роки. До речі, в мене є відео з ним. Кому цікаво, можете подивитися. Він розповідає, на яких саме мотоциклах їздили в ті часи. І такої коляски він не пригадує на КМЗ. Там тоді їздили зовсім на інших колясках, квадратних таких кузовках, і отаких фонариків взагалі не було. Це безпосередньо нам розповів Леонід Дмитрович Гоголєв, який є очевидцем і їздив саме на таких мотоциклах. Ну і це, до речі, не останній фейк, ідемо дивитися далі.
До речі, експозицію, яку ми тут бачимо, це в принципі мікс різних колекцій. Більшість з них це саме бувші музейні мотоцикли, які були в музеї КМЗ. До них жодних питань нема. Це, звісно, оригінальні мотоцикли, про які я вам розповім. А от оці репліки, як, наприклад, оцей МТ-10.9 Дніпро Ескорт 76, це, в принципі, повна репліка. Да, були такі мотоцикли, я вам, до речі, знімав їх. Вони були у нас і на Откарленді в експозиції, присвяченій 80-річчю КМЗ, але вони не білого кольору, хлопці. Вони з кольору слонова кістка. А тут вони чомусь в білому кольорі, ніби от такі білосніжні вони повинні бути. І, до речі, є в мене велике питання і до цього мотоцикла з роторним двигуном. Я не впевнений, що він міг мати саме такий шильдик в той час. Але сам мотоцикл дійсно таки існував з роторним двигуном, який тут ми бачимо. Тобто це все відповідає дійсності. Ну і бачимо ми тут взагалі незрозуміло якийсь зразок МВ-750, нібито, да, в кавичках, але ну, видно, що це щось таке зліплено, незрозуміло чого. Ну, по-перше, ніколи мотоцикл МВ-750 не мав шильдиків і хромованих ножок, які ми бачимо тут. Крім того, цей мотоцикл не мав два навісних ящика Зіпа, а був тільки один. І, до речі, ми бачимо, що підставочка під вертлюг тут явно ліва. Ну і емблемки КМЗ на баку, яку ми тут нібито бачимо, теж на цих мотоциклах ніколи не існувало. Тому ну, на цій виставці, на жаль, вистачає оцих фейків, відповідностей, які не відповідають мотоциклам того покоління і того часу, які якби їх заявляють. До речі, фартухи тут і на інших мотоциклах теж зовсім не такі, як повинні бути. Ну, насправді добре, що хоч зібралася така експозиція, тому мені було цікаво подивитися і розповісти, звісно, вам про неї теж. Пам'ятаєте, у Києві був пам'ятник мотоциклу, який загадково зник у 2019-2020 році, який стояв біля Київського мотозаводу. І от на фестивалі «Звук заліза» нам почали стверджувати, що оцей мотоцикл – це і є той самий пам'ятник. Але, ви знаєте, в мене виникли певні сумніви, бо той пам'ятник був встановлений у 89-му році і був присвячений 2-мільйонному мотоциклу. А чи є це мотоцикл 92-го року? Задав таке питання я собі. Ну, перше, що я хотів подивитися, це шильдик, якого тут виявилося, що немає.
Більше наступне ми бачимо тут, що фара виготовлена не в СРСР, а в Росії. Це друге свідчення того, що це ну, якби мотоцикл, який був виготовлений пізніше. Але саме головне це те, що тут залишився оцей номер рами, по якому ми з'ясували, в мене є певна така база даних, яка нам і засвідчила, що це мотоцикл ніякого не 89-го, а 92-го року насправді. І більше того, цей мотоцикл перефарбований. Той самий пам'ятник, який був чорного кольору. І, чесно кажучи, мене, як киянина, це зовсім обурює. Мені це не зрозуміло, але напишіть ваші коментарі, чи є це той самий мотоцикл, чи це просто підробка під це. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити наші інші відео з цього чудового місця, бо насправді тут було багато різних мотоциклів, про які ми зняли окремі відео.